Жінка Світлана з роду Асаулюк написала заяву про злочин до Довгинцівського відділення поліції Криворізького відділу поліції ГУНП в Дніпропетровській області. Вимога з'ясувати, чи є у Сарат НО повноваження судді і правосуб'єктність Довгинцівського районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. 12.06.2023 прийшла до будинку, що знаходиться за адресою, вказаною в СМС-повідомленнях суд повістка, надісланих на номер мого мобільного телефону 067 на ПІП паперової персони Сумцова Світлана Филимонівна з центру повідомлень плюс 038 44 237 99 83. Відіслано було 17 травня 2023 року в 11:57 Довгинцівський районний суд Кривого Рогу Дніпропетровської області, місто Кривий Ріг, вулиця Леоніда Бородича, 3. І додаю знімки смс-повідомлень, які мені вислали на мій мобільний телефон. 12.06.2023 року в кабінеті секретаря в будинку, що за адресою місто Кривий Ріг, вулиця Леоніда Бородича, знаходилися дві невизначені особи без мантії, без нагрудного знаку судді, без свідчення судді. 12.06.2023 року в кабінеті секретаря, що в будинку за вказаною адресою, в надісланих смс-повідомленнях суд повістку місто Кривий Ріг, вулиця Леоніда Бородича, 3, в 9:30 невизначена особа, вона запізнилася і почала діяти в 9:30, а мала прийти в 9:10. Ну, як вона в суд повістки в електронній цій вказувала. Подала мені на підпис вже відкритий кимось поштовий конверт. Як пояснила ця невизначена особа, з метою вручення повістки на 9:10. <laughs> Вибачте. 12.06.2023. Тобто невизначені особи конверт з паперами, який назвали повісткою, дали мені <laughs> на 20 хвилин пізніше, ніж це було заявлено в смс-повідомленнях. Цю оферту залишено без акцепту. В додаток там же червоною ручкою я також написала вимогу підтвердити правосуб'єктність юридичної особи Довгинцівський райсуд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області, на що відповіді ще й досі не отримала. Сьогодні 14 червня 2024 року.
Сьогодні вже 28 червня, це я писала 14 червня. Відповідно до закону України про судоустрій, статус суддів, відомості Верховної Ради ВВР 2016 року номер 31, стаття 545, розділ 1, засади організації судової влади, стаття 1, судова влада. Судова влада в Україні відповідно до конституційних засад поділу влади здійснюється незалежними та безсторонніми судами, утвореними законом. Відповідно до статті 16.1 символами судової влади є державні символи України, державний герб України і державний прапор України. Суддя здійснює правосуддя в мантії та з нагрудним знаком. Зразки мантії та нагрудного знака затверджуються Радою суддів України. Суд як державний орган має печатку із зображенням державного герба України та своїм найменуванням. Від правоохоронних органів України вимагаю з'ясувати і дати компетентну відповідь на наступні питання: що із дозволу кого відбувається в будинку Довгинцівський райсуд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області, що за адресою місто Кривий Ріг, вулиця Леоніда Бородича, 3, і відповідно до якого законодавства Сарат НО вважає себе суддею, але не одягає мантії судді, нагрудного знаку судді, посвідчення судді також не пред'явила. Ким утворено і яким законом юридичну особу публічного права Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області? Якщо Сарат НО є легітимною суддею, чи може надати підтвердження, коли саме Сарат НО відповідно до статті 57 Закону про судоустрій і статус суддів складала присягу у присутності президента України, чи є відеозапис? Чи є у Сарат НО посвідчення судді з великою гербовою печаткою, чи є у Сарат НО мантія судді, з яким номером, номер нагрудного знаку? Будь ласка, з'ясуйте повноваження особи Сарат НО, відповідно до якого законодавства України Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області спамить смс-повідомленнями. Знімки суд повістка, дивись в додатку. Я покажу вам, що мені. У мене є ще маленький старенький телефончик. Зараз модно такі телефончики мати. І ось це от такі повістки мені прислали. Це суд повістка. Це мені Сарат прислала. Каже, що вона суддя. Так.
Прошу з'ясувати, чи не порушено при призначенні на посаду судді статтю 127 Конституції, де зазначено: правосуддя здійснюють судді у визначених законом випадках, правосуддя здійснюється за участю присяжних. Суддя не може належати до політичних партій, профспілок, брати участь у будь-якій політичній діяльності, мати представницький мандат, обіймати будь-які інші оплачувані посади, виконувати іншу оплачувану роботу, крім наукової, викладацької чи творчої. На посаду судді може бути призначений громадянин України не молодший 30 років, 30 та не старший 65 років, який має вищу юридичну освіту і стаж професійної діяльності у сфері справа щонайменше 5 років, є компетентним, доброчесним та володіє державною мовою. Законом можуть бути передбачені додаткові вимоги для призначення на посаду судді. На сайті реєстрів YouControl вказано, що компанія Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області з кодом ЄДРПО 263 713 08 станом на 13.09.2021 податкового боргу немає. Це значить, що підприємство Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області, капслоком написано, що зареєстровано 20.08.2001 за юридичною адресою: Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Леоніда Бородича, будинок 3. Керівником організації є Ніколенко Дар'я Миколаївна, капслоком написано. І на момент останнього оновлення даних 04.09.2023 стан організації не перебуває в процесі припинення. Чи сплачують вони податки? Що заборонено підприємницькою діяльністю займатися суддям? Що ж це? Прошу з'ясувати, на якій підставі підприємство Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області займається підприємницькою діяльністю, що заборонено законом України про судоустрій і статус суддів, статтею 54 пункт 2. Суддя не може поєднувати свою діяльність із підприємницькою адвокатською діяльністю, обіймати будь-які інші оплачувані посади, виконувати іншу оплачувану роботу, крім викладацької, наукової чи творчої, а також входити до складу керівного органу чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку На чиї рахунки, в якій кількості і кому саме сплачує податки підприємство Капслогом Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Прошу переадресувати мою вимогу до відповідних правоохоронних органів держави України. Журналісти Слідства інфо, це я також знайшла в інтернеті, слідкують за очищенням судової системи. Слідство інфо отримало список суддів, які мають довести, що можуть вони працювати у суді. В очікуванні на перевірку 1855 суддів мають довести, що гідні вершити правосуддя. Сарат Наталія Олександрівна, Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області, в списку, який журналісти Слідства інфо отримали у відповідь на запит списку суддів місцевих та апеляційних судів України, щодо яких не проведено, не завершено кваліфікаційне оцінювання, статтю опубліковано станом на 26 грудня 2023 року о 12:00 за електронною адресою. Я даю електронну адресу. Там список суддів, які не пройшли, як воно називається, переатестацію чи що? Які мають довести, що вони можуть працювати у суді. Перевірку, не пройшли перевірку. Також в указі Президента України про ліквідацію та утворення місцевих загальних судів зазначено, відповідно до підпункту 6 пункту 16 ступені мінус 1 розділу 15 римськими «Перехідні положення Конституції», статті 19 частини 1 статті 21 пункту 40 розділу 12 римськими «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про судоустрій і статус суддів постановляю, це президент постановляв, ліквідувати Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області, ліквідувати постановив президент, документ 449/2017. Чинний, поточна редакція. Прийняття від 29.12.2017 року. Тобто президент наказав Довгинцівський район суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області ліквідувати 29 грудня 2017 року. Це я знайшла на сайті Президента, так. Ну, президента. А, президента, от тут написано президент Gov.ua. Так. В адресі написано в електронній, що я додала. До заяви додаю копію смс-повідомлень суд-повістка, один аркуш, ксерокопію ухвали про прийняття до розгляду та відкриття провадження у справі, де нема підпису судді. Вони мені дали папери, де нема підпису судді. І нема великої державної печатки, яка має бути. Ну. Також прошу з'ясувати, чи є у ОА Литвиненко повноваження виконувати функції, там написано пом. Судді, тобто помічник, навірно. Я, жінка Світлана, в правовому статусі людини з повними правами, заяву написала власноруч 19 червня 2024 року. Персональні дані надані виключно з метою ознайомлення, обробкою і передачі третім особам забороняю, залишаю за собою всі права за зобов'язані борги паперової персони, не відповідаю без обороту, без протесту, без шкоди UCC 1.308 і UCC 1.308.4. Ну, це оце така судповістка від суду. І це отака ухвала тут, в якій нема цієї підпису судді. Там видно, я її отаку взяла, отаку. О, нема підпису. Дякую, бувайте здорові.